Я вітаю вас в ефірі Українського бізнес-каналу, а також у ресторані «Лео». Ми вдячні цьому комплексу за надання місця для зйомок. Тож давайте перейдемо до культурних подій столиці, які оминути увагою ми не могли. А театр оперети закриває свій 76-й сезон. Фінальний гала-концерт чекав на гостей театру. На суд глядачам були представлені найкращі номери з прем'єрних вистав цього року «Бал у Савої» та романтичний мюзикл «Welcome to Ukraine» або «Подорож у кохання». Тож давайте подивимось, як театри йдуть у літню відпустку. Київський національний академічний театр оперети зібрав усіх поціновувачів цього жанру на святковий концерт, присвячений закриттю театрального сезону. А після концерту була прес-конференція, на якій говорили про здобутки за минулий сезон і плани на майбутнє.
Значить, я думаю, що сезон був досить цікавий, напружений. Ми чесно працювали, ходили на роботу. Хоча на роботу не люблю цього слова, дуже не люблю його в поєднанні до театру.
Богдан Струтинський назвав основні стратегічні лінії, яких дотримувався театр упродовж минулого року. Це висока якість постановок і комерційна діяльність. Куди ж без неї в наші часи? Ну а думки про зарубіжні гастролі та про реконструкцію приміщення, мабуть, не даватимуть спокою членам трупи навіть під час літніх відпусток.
Я думаю, що ми в наш відпускний період вже почнемо реконструкцію театру, але вона буде тільки така косметична, це буде <clears throat> фасадна робота, це буде заміна даху і там різних стандартів, але нам не дозволили до Євро-2012 будувати театр. Тобто ми хотіли зробити прибудову театру, значить, збільшити, збудувати 4 репетиційних зали і збудувати величезні кармани сцени, оскільки у нас сьогодні є дуже не те, що проблема, а критична проблема. Це слово «критичне» я би підкреслив таким жирним, жирним, жирним олівцем, <clears throat> тому що у нас просто фізично немає де зберігати декорацію.
Богдан Струтинський не забув представити новий художньо-керівний склад театру оперети – балетмейстера Вадима Прокопенка, головного хормейстера Ігоря Ярошенка і виконувача обов'язків головного диригента Дмитра Морозова.
Я видел много театров, но должен отметить, что Киевский национальный театр оперетты отвечает на сегодняшний день очень высоким требованиям.
Моїм завданням на цій посаді, головним завданням є постійне підвищення професійного рівня. Зараз відбувається потужна кадрова політика, що ставить перед нами дуже серйозні творчі завдання.
Підбиття підсумків за минулий театральний сезон ознаменували переглядом найкращих номерів з двох прем'єрних вистав. Це «Бал у Савої» Пауля Абрахама і романтичний мюзикл «Візитівка Welcome to Ukraine» або «Подорож у кохання». У програмі святкового концерту також звучали арії з відомих оперет Офенбаха, Кальмана і Штрауса. До творчості славнозвісного короля вальсу зробили спробу звернутися на прес-конференції і навіть влаштували такий собі розважальний майстер-клас. Запропонували журналістам уявити себе художніми керівниками театру оперети. У кожного з присутніх була можливість візуалізувати музику Йоганна Штрауса. Композитор Фредерік Лоу свого часу сказав: «Мені не подобається моя власна музика, але що важить моя думка у порівнянні з думками мільйонів?» Художній керівник театру оперети Богдан Струтинський переконаний, що до сердець глядачів можна достукатися лише за однієї умови – самому палку закохатися у власну працю. Ви були у театрі російської драми імені Лесі Українки? Бачили вистави «Школа скандалу», «Пані міністерша», у театрі Франка «Лісову пісню», «Зимовий вечір», у молодому «Хоровод любові» і ще багато інших вистав, зокрема у театрі опери і балету для дітей та юнацтва. Так ось музика до усіх цих вистав належить українському талановитому композитору Юрію Шевченко. І сьогодні нам пощастило з ним поспілкуватися. Я вітаю вас, Юрію.
Вітаю.
Юрію, ви композитор з унікальною, цікавою такою музичною манерою. Ви відкриваєте, в принципі, нові межі музичного простору, так скажемо. 9 разів ви стали переможцем, вас назвали кращим композитором на київській пекторалі. І хотілося б запитати, як ви виробили свій стиль, як він сьогодні розвивається і які особистості, можливо, музичні, немузичні концепції повпливали на вашу творчість?
Ну, по-перше, Ангеліна, я дякую за такий теплий вислів щодо моєї музики. Мені дуже приємно. Не знаю, чи заслужив я це, але будемо сподіватися, що це справедливо. Як формувався стиль?
Ну, це довгий шлях, знаєте, який ще починається в дитинстві. Свою першу пісеньку я написав, коли мені було 5 років. Да, дійсно.
Тобто ви з дитинства вже...
Слова написала моя мама. Це була така пісенька про невеличке кошеня, з яким я товаришував. Такий був початок мого творчого шляху, так би голосно кажучи.
Цікаво.
Да. От. Потім багато було, була чудова, чудова школа наша музична десятирічка імені Лисенка, яку закінчили безліч чудових музикантів, моїх колег. Потім була консерваторія київська в класі нашого надзвичайного відомого класика Андрія Яковича Штогаренка. На жаль, його вже нема з нами. Отак поступово, поступово. Потім самостійна робота в різних жанрах. Але хто повлияв? Я думаю, що от якраз зараз я починаю, одна з моїх робот зараз буде, це я буду писати музику до казок. До казок ми будемо пускати, це буде, да, буде нове.
Це буде щось нове у вашій творчості.
І казки це написала моя шкільна вчителька музики Ніна Митрофановна Найдіч. І зараз вона не так давно відсвяткувала свій вже досить великий, солідний ювілей. І вона написала три казки. І зараз ми будемо саме з ними працювати.
Їх. Де вони будуть? На якій сцені?
Ні, це буде не сцена, це буде видані книжки, і там буде такий вкладиш CD, і там будуть ці казки.
А, диск.
Я маю написати музику.
Юрій, ви писали, пишете і будете писати музику для театру Лесі Українки, Франка, Молодого театру, Національної опери, театру опери балету для дітей та юнацтва. І це різні театри. Виникає запитання, як?
Абсолютно, абсолютно. Ну, я думаю, що тим і цікавіше. А тому що вони всі різні, це ж чудово, чудово. Кожна театральна трупа має свої традиції, свій почерк, свої вимоги, свої тонкощі, які треба знати.
І вам потрібно підлаштовуватись під...
Ну, що значить підлаштовуватись? Ми хочемо бути різними, і саме театр нам, як ніхто, дає змогу бути різними, тому що, ну, от, наприклад, зараз у мене в роботі от наступні, от просто те, що я прямо зараз роблю. Зараз я пишу музику для вистави в театрі Лесі Українки. Це американська п'єса, вона має такий досить шокуючу назву «Жирна свиня». Але це дуже, дуже глибока історія, яка, я думаю, буде з цікавістю сприйнята київським глядачем, тому що це історія про кохання, про зраду, про людську вірність, про людську надійність. І ця історія може трапитись будь-де. І поруч з нею я працюю з цією жирною свинею. Це така більш психологічна річ. А поруч з тим Я працюю над мюзиклом. Це блискуча, легка французька комедія за твором відомого французького комедіографа Реньяра. Це таке любовне безуміє.
Угу.
І в театрі Франка мене очікує робота над дуже психологічно складним твором Івана Франка. Це буде теж в новому сезоні.
Вам не складно так паралельно і там, і там?
Мені дуже цікаво це, я отримую колосальне задоволення. І, безперечно, я стомлююсь інколи, але це вистачає тільки півдня посидіти без якогось такого драйву, який дає музика, і вже ти відчуваєш, що тобі чогось не вистачає, тобі щось хочеться кудись бігти, комусь щось показувати, щось.
Ну, свого часу ви написали музику для кінострічки «Цвітіння кульбаби». Її знімали на Довженка, це був 92-й рік.
Так, була така.
Що для вас є музика для кіно?
О, на жаль, от якось з кіно у мене не так все щасливо склалося, тому що я якраз...
Це був єдиний фільм.
Ну, були ще фільми, і цей фільм я пам'ятаю, тому що я з задоволенням згадую роботу з таким чудовим, чудовим режисером, актором, як це Олександр Ігнатуша. Останнім часом у мене в жанрі кіно вийшли декілька робіт з молодим київським режисером Володимир Жилко. Це було декілька робіт, це молодий, дуже талановитий хлопець, і я з задоволенням з ним теж робив. Але, безперечно, в театрі я зробив набагато більше, тому що кількість, я думаю, от вистав, до яких я написав музику, вже перевалила за сотню, і це зовсім інше. Якось, коли я вже активно увійшов в композиторське життя, то кіно вже майже закінчилося, його перестали знімати.
А мультфільми?
Мультфільми були, да.
Кривенька качечка, дівчинка, що наступила на хліб. Як до мультфільмів?
Це... Ой, з теплістю згадую режисера Грачову. І це теж, це вже роботи вже давні, давні, вони теж закінчилися, <laughs> на жаль, закінчилися, як і українське кіно, так і українські мультфільми.
Мультфільм.
І, на жаль, так от у мене залишилися мультфільми трошки обрублені. Цей початок мій з кіно теж якось так він пішов.
Ну, мультфільмів було до 10, мабуть, так?
До 10, але це невеличкі роботи.
Невеличкі.
Але вони ж такі, знаєш, там 10 хвилин, 15 хвилин, тобто 10 хвилин це такий стандарт.
Там якийсь особливий підхід до музики, до мультфільмів чи?
Ну, безперечно, там треба все дуже точно зробити. От, і на жаль, тоді ще не було комп'ютерів, і це треба було вираховувати по годинниках, тому що там хтось мав скочити на якийсь стілець там точно на 7,5 секунді, і це треба було вираховувати, те, що зараз абсолютно просто робиться на комп'ютерах, там підводиш, і у тебе все співпадає.
Просто. Угу.
То тоді там просто треба було сидіти за інструментом, грати, і там годинник стоїть, і так, скільки там, 7 чи 8? А ні, ну давай ще раз. 8, ні, ні, знов 7. І так от вираховував.
Ну, мабуть, тоді було...
Да.
Ну, мене завжди цікавило запитання, думаю, глядачів теж, як народжується музика сьогодні на комп'ютері, на папері? От ви отримали сценарій і що далі?
Ну, музика народжується не в комп'ютері, не на папері, вона, по-перше, народжується тут в душі.
Угу.
І вона може народитись, коли ти йдеш по вулиці, коли ти їдеш в транспорті, і це може бути просто якесь відчуття. І буває, у мене бувало таким чином, от я зустрічаюся з режисером, от як ми з вами сидимо, і режисер мені каже: знаєш, Юрій, я хотів би, щоб ти написав, подумав про написання музики, і називає мені назву отої п'єси, яку, значить, він хоче мені запропонувати. І він це мені розказує, а я вже відчуваю, як від нього пішов якийсь, і у мене от уже, я вже знаю, яка буде, я вже так точно відчуваю, яка буде музика. Може, я не можу я зараз ще наспівати, але відчуття, яке вже, воно вже є, і там це тільки вже далі професійна робота, коли у тебе є це відчуття, що воно має бути.
Внутрішнє є.
Буває так. Буває інколи, що ти дуже мучаєшся, от шукаєш цей підхід і починаєш головою думати, перебирати варіанти, а може так зробити, а може сяк зробити. Зазвичай ні до чого доброго це не приводить, тому що все одно це повинен бути якийсь спалах, от як закохатися.
Дуже така делікатна річ, скажімо, це хто буде виконувати ваші композиції. Як це відбувається? Ви добираєте оркестр, можливо, режисер, чи, можливо, оркестр працює при театрі.
На жаль, ми зараз працюємо в таких умовах, що більшість музики, вона виконується не живими музикантами, а я роблю її електронним способом на комп'ютерах, на семплах. От. І інколи, але це, на жаль, для театру це фінансово дуже складно запрошувати оркестри.
А ви обираєте оркестр?
Ну, безперечно. Безперечно, тому що я взагалі як композитор, якщо я запрошений на якусь виставу чи фільм, просто я от відповідаю за все, що там звучить. Для того, щоб писати для якогось театру, безперечно, я, оскільки Я живу в Києві, і більшість театрів, з якими я співпрацюю, знаходяться в Києві. Ну, я їх добре вже знаю, але я обов'язково прийду в цей зал. Я обов'язково повинен відчути цей зал. Тому що для театру оперного треба якось інакше писати. Я маю відчути тих акторів, які будуть грати. От якщо ви будете грати головну роль, я от вже буду якось свою музику майбутнє.
Тобто ви повністю берете таку...
Ну, я намагаюся, безперечно, безперечно, тому що я сам маю бути трошки режисером, я сам маю от жити в цій історії.
Ви завжди задоволені виконанням ваших композицій?
Ну, майже завжди. Я сиджу, весь день працюю, іначе вже все зробив, вже я досконало все свою партитуру вилізав, вже жодної точки не можу. Я вже закриваю її, лягаю спати, але я знаю, що якщо зранку відкрию знов цю партитуру, я знайду ще безліч, що і тут можна ще підправити, і тут дописати.
Якийсь <laughs> що додати?
А якщо, не дай Боже, робота відкласться ще там на півроку, і вже щось змінилося, вже змінилася кров, змінилося відношення до...
Вже заново потрібно писати.
Та вже можна писати просто абсолютно нову і іншу музику.
Ну, для глядачів, де можна знайти ваші записи?
Записи, отаких записів, щоб вони продавалися в магазинах, у мене просто немає. Всі мої записи, які були видані, вони були видані в Канаді, тому що я вже довгий час, більше 20 років, співпрацюю з дуже відомим канадським колективом танцювальним «Шумка». Це колектив українського народного танцю, де танцюють молоді канадійці. Цьому колективу нещодавно виповнилось 50 років, і для них я, починаючи з 93-го року, написав всі їх концертні програми. Вони були різні, це були і окремі номери концертні, це були і великий балет, який, скажімо, займав всі 2 години. І всі ці програми були випущені і компакт-дисками, і відеодисками, і в Канаді вони продаються.
А в Україні?
В Україні у мене от нічого не випущено. <laughs> Ну, цим треба займатися, як всім, тому що якщо ти це не зробиш, то це ніхто не зробить.
Треба над цим працювати.
А тут дилема в тому, що чи написати щось нове, чи займатися от цим. І оскільки, на щастя, я маю багато пропозицій написати якісь нові твори, то мені цікавіше Щось весь час писати. Хоча я розумію, що це неприродно не мати цих дисків. Але приходьте в театри, вони все, розумієте, у мене дуже багато робіт саме в театрах. Саме в театрах, а це їх от окремо видавати, вони їх
Вони не будуть так сприйматися. Угу.
трудно вирвати, скажімо, з драматичної вистави.
Ну, вам, як нікому, напевно, відомо, що це за постать така, сучасний український композитор.
Ой, ну це, <laughs> до речі, така сучасний український композитор. Да, дійсно, тут є над чим замислитись. Я б навіть це завдання дав <laughs> комусь з наших музикознавців, щоб вони таке дослідження провели. Ну, я можу просто назвати вам просто прізвище, да, просто прізвище. Мирослав Скорик, Євген Станкович, Валентин Сильвестров.
Так. А я додам туди вас, Юрій Шевченко.
А, дякую, дякую. Дякую. Я не знаю, чи я достоїн цього, але мені приємно. Ми просто живемо поруч з живими класиками. Класиками, які вже склали не тільки славу української музики, це слава мірової музики.
Юрій, ви цікавий співрозмовник і оповідач, і я б хотіла сказати, що тим, хто потрапить на концерти з вашою музикою, можна позаздрити.
Приходьте, приходьте, я буду щасливий, для того працюю, щоб ви прийшли і якось відгукнулись на мою музику.